Вітаю вас! На календарі 7 травня, День радіо. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора Чернівецького вищого професійного училища радіоелектроніки, кандидата педагогічних наук Савелія Одайського. Вітаємо вас зі святом!
Дякую.
Пане Савелію, училище радіоелектроніки молоде училище, так? Нагадайте нам, будь ласка, про його історію, коли все починалося, в якому році починалося, є якісь спогади приємні? Поділіться з нами.
Звичайно. Доброго дня. Училище, Чернівецьке училище радіоелектроніки, воно було започатковано як базовий навчальний заклад для відомого в Чернівцях заводу «Кварц». У 1976 році заклали фундамент, і до кінця 1976 року училище почало існувати і набрало своїх перших учнів. Тоді воно називалось Технічне училище номер 5. На даний момент він трошечки вже реорганізувався в вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який має право готувати висококваліфікованих робітників, а також молодших спеціалістів по деяким напрямкам, які необхідні для народного господарства нашої області.
Отже, пане Савелію, фахівців яких професій випускає училище радіоелектроніки?
Училище радіоелектроніки на даний момент випускає фахівців радіотехнічного напрямку, але радіотехнічний напрямок в сучасному сенсі цього слова він досить широкий, тому що ми випускаємо як фахівців з обслуговування, традиційного обслуговування радіотелевізійної апаратури, так і фахівців, які можуть ремонтувати, а також обслуговувати мобільні телефони, радіостанції, а також лічильно-обчислювальну апаратуру або техніку, яка включає в себе персональні комп'ютери, різного роду копіювальні апарати, сканери і все, що пов'язано з сучасною технікою, яка потребує фахівця радіотехніка.
Актуальні професії на даний час.
Професії на даний час актуальні, але я хочу зазначити також, що не всі підприємства, які потребують такого фахівця, вони можуть забезпечити окремим робочим місцем. Тому наш спектр застосування наших учнів, випускників, як правило, в тому заключається, що вони створюють малі підприємства або займаються індивідуальною трудовою діяльністю і пропонують на ринку послуг свої знання, свої вміння в плані обслуговування, ремонту, встановлення телевізійних антен, проведення інтернет кабелів, ресурсів, ось такого плану.
Тобто можна поєднувати професії, так?
Ми стараємося поєднувати. Чому? Тому що роботодавець, він старається отримати фахівця досить широким спектром застосування. Немає так, як колись було на підприємстві, що ця людина, вона є вузького плану спеціалістом, і для того, наприклад, щоб завершити комплексну роботу, потрібно декілька людей. Як правило, роботодавець від нас вимагає фахівця, який починає роботу практично з пустого місця і здає закінчений об'єкт, якщо так можна висловитись, уже під ключ.
Пане Савелію, кожен керівник пишається здобутками свого закладу, так? У вас, мабуть, на першому місці здобутки ваших учнів.
Так, на першому місці здобутки наших учнів, але я хочу сказати, що разом з тим навчальний заклад приймає на протязі останніх 4-5 років, приймає обов'язково щорічну участь в різного роду виставках, конкурсах. Ми отримали декілька переможних відзнак, тому що назвати це якось по-іншому важко.
Які це відзнаки?
Це медаль другого ступеню, срібна медаль другого ступеню за впровадження інноваційних технологій в навчальному процесі. Це було в місті Київ проходила міжнародна виставка навчальних закладів, де застосовують інноваційні технології в навчальному процесі. Ми там здобули як навчальний заклад друге призове місце. Ми представили наші технології навчання, і причому всі технології навчання були основані на застосування комп'ютерної техніки. При нагоді хочу сказати, що в нашому навчальному закладі є 6 комп'ютерних класів, які оснащені стаціонарними комп'ютерами, і один комп'ютерний клас, який ми закомплектували ноутбуками. Тобто у нас весь навчальний процес побудований на практичній використанні сучасної техніки для того, щоб випускник, який приходить на підприємство, він міг не тільки працювати на цій техніці, а він цією технікою володів досконало.
Угу. Бачите, добре ви зачепили питання про матеріально-технічне оснащення. Бо кожному студенту важливо, де він навчається і чим він може оперувати, користуватися під час свого навчання. Отже, щодо матеріально-технічного оснащення.
Наш навчальний заклад, специфіка навчання, вона передбачає обов'язкове застосування інформаційно-комп'ютерних технологій, тому що всі професії, які ми готуємо, вони, як правило, потребують весь час якогось довідникового матеріалу або самоосвіти. Техніка йде вперед, і тому для того, щоб бути, як то кажуть, в тонусі, або фахівець розумів, яку роботу він виконує, або що його чекає Попереду професійної кар'єри, він повинен користуватись мережою інтернет, він повинен користуватися тими ж електронними довідниками, тому що в твердій копії, в друкованому вигляді такого об'єму літератури, ну, дуже важко отримати в одному місці. Крім того, наш навчальний заклад, він побудований як типовий навчальний заклад для підготовки кваліфікованих робітників. Ми маємо окремо теоретичний корпус, корпус навчально-виробничих майстерень, де учні засвоюють практичні навики з добутих професій. Також ми маємо спортзал, спортивні майданчики, атлетичний зал, актовий зал. Тобто навчальний заклад володіє повністю всім тим набором необхідних приміщень, аудиторій, в тому числі і їдальня, де ми можемо повноцінно, починаючи з 8:30 на початок занять, майже до 6-7 години вечора учнів і підготувати, надати їм якусь позаурочну програму, а також, що обов'язково для батьків, це погодувати учнів.
А як щодо гуртожитку?
Гуртожиток є, п'ятиповерховий гуртожиток. Я вам хочу сказати, що гуртожиток займає досить багато і фінансових, потребує, скоріше всього, скажімо так, фінансових вкладень, але ми йдемо на це, тому що для того, щоб учень, який здобуває професію, міг її освоїти досконало, він повинен, ну, досить непогано відпочити. Причому я хочу наголосити, що в гуртожитку є бібліотека, яка оснащена персональними комп'ютерами з мережею безкоштовною для наших учнів, з безкоштовною можливістю виходу в інтернет, де навіть та література, яку ми не можемо забезпечити в твердому вигляді, вони виходять в якості електронних підручників.
Всі умови для навчання.
Так.
Якісь конкурси влаштовуєте, можливо, заходи, футбольні матчі, щось
У нас повноцінний спортивний зал, я маю на увазі і по розмірам, і по висоті, де ми проводимо змагання обласного рівня, маємо можливість прийняти команди на змагання обласного рівня. Також я хочу сказати, що наші учні, які володіють хоч малесенькою скринкою таланта або якихось здібностей, на протязі навчання вони його розвивають.
завжди його проявлять. Так. Специфіка училища технічна. Більшість хлопців навчаються.
Більшість навчаються хлопців, але це складає порядка 65-70% Чому? Тому що такі професії, наприклад, як оператор комп'ютерного набору, ця професія, вона вимагає від учня, який здобуває, ну, так як кажуть, усидчивості досить непоганої, а це більше свойственно дівчатам. Тобто дівчата, вони більш, скажімо, витриваліші в тому, і самодисципліновані, і витриваліші в тому плані, що ту роботу, яку повинна зробити людина, ну, скажімо так, фахівець на підприємстві або якійсь організації на протязі 8 робочих годин, вона вимагає просто, щоб людина сіла і з певними, звичайно, перервами, але виконала той об'єм роботи, наприклад, по набору тексту.
Самодисципліновані.
Це аналог колись секретаря-машиністки, коли не було персональних комп'ютерів. Зараз це виконують оператори комп'ютерного набору. Крім того, ми для того, щоб наші учні були конкурентно здатні на ринку праці, ми пробуємо інтегрувати споріднені професії. Наприклад, оператор комп'ютерного набору, який ця професія передбачає досконале знання комп'ютера, вона зінтегрована з професією секретар-керівника, який ця професія вимагає досконалого знання документообігу. Симбіоз цих двох професій дає можливість людини працювати, випускниці, працювати в відділі кадрів, секретарем керівника, якимось оператором по не тільки обробки і набору тексту, а, наприклад, якихось інших графічних матеріалів. У нашому училищі вже 3 роки ми випускаємо фахівців, навчаємо. Цього року буде перший випуск фахівців, де ми з'єднали дві професії – оператор комп'ютерного набору і фотограф. Зараз ці професії, вони потрібні будуть, наприклад, в редакції різноманітних газет, якихось інших інтернет-видань, де потрібно з фотографією зробити певні маніпуляції, щоб її можна було, як то кажуть, дати широкому виставити.
Це популярні на даний час професії.
Це популярні на даний час. Крім того, для хлопців, які користуються комп'ютерною і люблять працювати з комп'ютерною технікою, ми інтегрували таку професію, як оператор комп'ютерного набору, знов ж таки, досконале знання комп'ютера, плюс електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Ця професія роботодавцю цікавить тим, що наш випускник, учень, може не тільки працювати за персональною технікою, він може її обслуговувати.
Але й обслуговувати. Угу.
Може зробити дрібний ремонт, заправити, наприклад, картриджі замінити в тих же ксероксних апаратах або в принтерах, зробити ось такі невеличкі удосконалення, не залучаючи фахівців спеціалізованих фірм.
Ви зараз назвали досить популярні професії на даний час. Чи багато учнів хочуть здобути їх?
Навчальний заклад розрахований на На 480 учнів щорічного контингенту. Справа в тому, що для хлопців, як правило, зараз цікаві ті професії, які не потребують заводських умов в тому плані, що більшість зараз економіка, вона базується на малому і середньому бізнесі, і тому учні, як правило, йдуть на ті професії, де не потрібно якесь складне обладнання. Тобто, так як раніше були цеха, станки і так далі, верстати і тому подібне. У нас досить широкою популярністю користується професія слюсар-електромонтажник, зінтегрована з професією слюсар-електрик з ремонту електричних машин. От раніше називали автоелектрики, зараз по державному класифікатору професій ця професія називається слюсар-електрик з ремонту електричних машин, де хлопці навчаються обслуговувати електрообладнання автомобілів, підкреслюю, електрообладнання. До ходової частини і інших механічних деталей ми відношення не маємо. Це є спеціалізоване училище автомобільного сервісу.
Ну, а на даний час випускають такі автомобілі, наповнені вщент електро всякими установками, то ця професія є теж корисною, так?
Так, ми навіть пробуємо піти трошечки далі, в тому плані, що зараз ми ліцензуємо професію, яка буде називатись майстер з діагностики електронних систем автомобілів. Ця професія, вона характерна тим, що зараз сучасне, так як ви сказали, сучасні автомобільні пристрої, вони настільки налаштовані електронікою, що звичайний автоелектрик, так називаємий, як кажуть в народі, йому дуже важко розібратись, тому що такі елементи, як бортовий комп'ютер, такі елементи, як камера відеоспостереження або, наприклад, відеореєстратор, камера заднього ходу, вона потребує вже знань не автоелектрика, а електронщика.
Тобто ваші студенти вже можуть розбиратися з цими питаннями?
Вони вже розбираються, але, на жаль, ці професії, вони ще не настільки, скажімо так, на слуху у інших користувачів. Як правило, коли клієнт заїжджає на станцію технічного обслуговування, він шукає автоелектрика, не розуміючи, що автоелектрик, він займається трошечки іншими питаннями, а от діагностикою несправностей електронних систем автомобіля це повинен займатися абсолютно інший фахівець.
Автоелектрик, так. <laughs> Я думаю, що з вами потрібно подружитися керівникам СТО, <laughs> щоб зразу кадри до себе закликати і запрошувати.
Ну, бачите, у нас, на жаль, не все так виходить, як хочеться в тому плані, що фахівець будь-якої станції технічного обслуговування, він хоче, щоб його працівники, які працюють на станції, вони мали можливість обслуговувати весь спектр автомобілів. Але, на жаль, наприклад, автомобілі виробництва Німецького, як ми кажемо, німецькі автомобілі або автомобілі японського виробництва чи корейського, вони досить суттєво відрізняються.
Відрізняють.
І знайти такого фахівця, який би міг дати точний діагноз всій автомобільній техніці, це нереально. Це можна зрівняти з лікарем, який може дати діагноз, починаючи від новонародженої дитини і закінчуючи, я не знаю, там, ветераном. Таких не буває.
Який термін навчання в Чернівецькому вищому професійному училищі радіоелектроніки?
Термін навчання залежить від освітньої бази, з якою до нас приходять майбутні абітурієнти. На базі 9 класів термін навчання складає 3 роки, але я хочу зазначити, що в ці 3 роки ми стараємося згідно державних стандартів надати повну загальну середню освіту. Це окремий документ у вигляді атестата, який аналогічний атестату любого іншого середнього навчального закладу третього ступеню, а також як мінімум дві споріднені між собою професії для того, щоб розширити спектр застосування випускника на ринку праці. На базі 11 класу ми маємо два терміни навчання. Це 1,5 роки для професії оператор комп'ютерного набору з інтегрованою з професією оператор поштового зв'язку. До речі, хочу сказати, що ми єдиний навчальний заклад на теренах області, який готують операторів поштового зв'язку для роботи в поштових відділеннях і інших, скажімо так, підприємствах, які займаються електронними носіями інформації, електронною поштою, обміном інформації, грошовими переказами тощо. А також 2 роки навчання для хлопців – це по професії електромонтер з ремонту обслуговування електроустаткування і радіомеханік з ремонту обслуговування радіотелевізійної апаратури.
Я впевнена в тому, що наша сьогоднішня розмова зацікавила багатьох абітурієнтів, і у вас зараз є ще раз нагода запросити до вашого закладу. Будь ласка.
При нагоді хочу скористатись можливістю запросити в наш навчальний заклад абітурієнтів, випускників 9-11 класу для навчання в нашому навчальному закладі. Приймальна комісія у нас працює починаючи з 1 червня. Всю необхідну інформацію ви можете також знайти в інтернет-ресурсі, набравши в пошуковому рядку, набравши Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки, ось такий слоган, виб'ється повністю сайт навчального закладу, де буде повністю дана інформація про терміни навчання, професії, матеріальну базу і інші питання, що стосуються поступлення і можливості навчання.
Пане Савелію, я вам дякую за розмову. Прощаюся з вами, мої любі. До зустрічі на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.